Батько наш був дуже патріотом України. Коли все сталося, він був за кордоном, розірвав договор трудовий і приїхав сюди. Максимум тиждень побув вдома, і він пішов до військкомату.
Ну, він просто сказав, типа, якщо не я, то хто? Хоч сам із Молдови був, але він при цьому дуже сильно любив Україну. Він був ось другий день, він вже пішов в ТРО.
Взагалі був в штурмовій бригаді. Розповідав, що їх заходить там 40 чоловік, 50 чоловік, а повертається 5-6 чоловік.
Він спеціально договорився за це, щоб він пішов, щоб його відправили в його бригаду. Ну, він був стрілком із противотанкової якоїсь установки. Я не пам'ятаю.
25 лютого телефонує тато мамі і говорить: збери мені всі мої військові речі, я зараз приїду, заберу і поїду у військову частину. Як я зрозуміла, тато йде на війну.
Привіт, привіт, красунечки. Вау. От дивіться, які вони класні, які молодці.
Ми не могли дочекатися на вас.
Класний проект, дітки щасливі, радісні. Спільно робимо такі проекти. Радість, ви вже зустріли, да? Своїх, ви вже зустріли своїх. Вау! Все, а мене хто прийме, а? Мене хто візьме з собою, у вас дивіться, які ви класні, да? Класно, отак.
Первые 30 минут я увидел как бы два человека, отпечаток событий войны на ребенке. И потом буквально через минуту я вижу нормальный ребенок, 14-летний ребенок. Я никогда так раньше не видел.
У нас були дебати, одну дитину брати чи дві. Ми зголосились на дві.
А потім діти вирішили хлопчика і дівчинку.
У нас шестеро своїх дітей. І ви знаєте, за час, коли в нас з'явилося ще двоє дітей з України, у нас сім'я збільшилася, і нас стало восьмеро дітей. І це був дуже класний досвід, і нам це дуже сподобалося.
Ми приймали хлопчика з України, хлопчику 16 років було.
Атмосфера наш дім мінявся, коли ми прийняли Павло.
А він завжди веселий, він сказав, мені або хорошо, або прекрасно. <laughs> То з ним завжди було весело. Він дуже допомогло з нашими маленькими дітьми теж. І ми встигли багато що бачити, скрізь поїхати.
Хороше время, щоб подальше від війни, від тих дронів, від ракет. І йому було дуже класно.
Навіть Слово Боже звертається до нас, до людей, які вірять в Бога, і воно нам каже, що ми, як християни, ми повинні піклуватися про вдів і сиріт. І в цьому ми показуємо свою честь, свою побожність.
Я не чувствовал никакого напряжения. Там верующий ребенок, неверующий, христианская семья. Это же душа человека. И, к сожалению, во время войны жизнь человека не ценится. Какие-то другие ценности, какие-то другие вопросы возникают, доказательства, решения людские. Но здесь мы говорим о жизни отдельного ребенка. И нам Бог дал возможность прикоснуться к судьбе ребенка, к судьбе человека. И это очень ценно, это меняется сердце, твое меняется сердце.
Він батько чотирьох дітей. Для нього діти були найдорожче те, що він мав в цьому світі. Навіть якщо він надовго розлучався з ними, він завжди з ними був на зв'язку. Допомагав їм і словом, і матеріально. Коли приїжджав у відпустку, завжди брав з собою дітей, і вони спілкувалися, їздили в різні заклади.
Тато дуже любив сина, він все, що можна, гарне від життя, він намагався втілити от в дитину. Приділяти увагу дитині – це на першому плані.
Мій тато був дуже щирою людиною, він завжди приходив до всіх на поміч, він завжди був позитивний. Я пам'ятаю, кожне літо ми їздили на рибалку.
Ми просто ж сиділи, грали це часто в шахмати. Любили, знаєте, іноді просто вийти на кухню, там, може, мама не бути на роботі, або вже всі лягли спати, вийти на кухню, зробити там либо бутерброд і просто з дітьми общатися.
Хлопці хотіли дуже велосипеди. Він каже: ну добре, мені прийде зараз зарплата і, ну, типа, купиш хлопцям велосипеди. Я кажу: окей. Ми пішли, купили ці велики, я ж фоткаю, щоб вже ж скинути йому, а повідомлення вже ніхто не читає.
Пройшло 3 дні, він не вийшов на зв'язок, потім 4, 5. І вже почалася якась тривога, я почала дзвонити на гарячу лінію Міноборони.
На четвертий день нам вже сказали, що він загинув, але все одно це якось ну, не вірилося.
Заходжу, чую, типу, що мама плаче, таке не поняв. Заходжу і чую, типу, що і сестра, і ще одна, типу, сестра вдома. Такий, що случилось?
Ну, то в той день я абсолютно нічого не розумів.
Загинув він 11 липня 24-го року, за 5 днів до мого дня народження. І це ну, ми всі були в шоці просто. Нам не вірилось. І до сих пір не віриться, що то він там лежить.
Діти як порозходилися по різних кімнатах, а я не знаю, до кого першого просто підійти і, ну, поговорити з ними. Я підійшла до одного, а він плаче, каже: "Ма, не трогай, ну, не можу говорити".
Данік переживав про звістку дуже тяжко. В собі все тримав, я за нього дуже переживала. Хлопці ж вони ж стараються бути сильними.
Плакати смысла немає, мене в голові, типу, він своє життя дав не ради того, щоб ми сиділи тут плакали.
Особливо запам'яталося те, коли всі ми разом, от він стояв, всі разом ми обійнялися, і він казав: "Я ніколи не знаю, коли це буде востаннє".
Тяжко про це говорити, але я розумію, що про це треба говорити, щоб наші діти, наші внуки це знали і щоб вони пам'ятали тата. Це наш герой.
Ульяночка, скажи, будь ласка, як тобі було в Америці і як ти зараз від'їжджаєш? Яке те відчуття?
А в Америці було чудово. А відчуття? Немає слів просто, я плакати щас буде.
Ну, чудово все пройшло. Просто як у казці, начебто.
Просто цей місяць заповниться мене на дуже довго.
Скажи, як тобі було?
Прекрасно.
Хорошо, дуже було хорошо.
Все добре, вони були дуже класні.
Дуже інтересні, класні хлопці. Добре з ними було спілкуватися, гратися, буду скучати за ними.
Привикли, хлопці, супер. Аж шкода, що їдуть.
Грустно, дуже, дуже грустно. Велике вам дякую за все, за цей проект, за все, що ви робили цей місяць.
Ми дуже раді, що Карінка була з нами цей місяць, і надіюся, ми і далі будемо спілкуватися. І ще, можливо, не раз приїде до нас в гості.
Ми будемо дуже скучати. Ми вже так звикли до нього, як до свого. Це був незабутній час, це був гарний досвід.
Ми відчували радість, що у нас є дитина, відчували, що можемо показати і поділитися з нею всім, що у нас є.
Ми відчували Бога в нашій сім'ї. Він теж працював з нашими серцями, і це дуже класно. Це слава Господу за всі ці переживання, за всі відчуття.
Я дякую Богу, що ми це можемо, і люди, народ Божий, який живе в Америці, це сьогодні доступно для кожного. Але якби не місія, ми б ніколи не столкнулися з тим. Навіть не знав, як би ми це зробили.
Все, bye, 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 bye.
Слово Боже каже, коли ви знаєте робити добрі діла і не робите їх, ви знаєте продовження цього вірша. Тому я заохочую батьків, які мають можливість, чи фінансово, чи прийняти дитину додому, скористатися цією можливістю, для вас це буде великим благословенням.
Було дуже класно. Не стісняйтеся, приймайте дітей.
Я считаю, что не нужно бояться таких проектов. Что нужно от этого проекта? Посвятить себя на какое-то определенное время, открыть свое сердце, быть внимательным к человеку, которого ты принимаешь, проявить ему любовь, максимум любви, услышать человека, ну и не бояться потратить свои силы и финансы. Вот то, что нужно для этого проекта.
Это самое малое, то, что мы можем сделать.
Живучи 23 роки в Америці і знаю ритм життя Америки, знаю ритм вашої сім'ї, але це велика жертва для Господа, коли ви зможете прийняти на один місяць таку дитину і послужити такій дитині. Я запрошую вас у проект Children of Victory. Ви можете стати прийомною родиною, ви можете проспонсувати, проплативши дорогу і перебування там дитини, а друга родина може прийняти і послужити, і це буде дуже добре. Я так би хотів, щоб ви могли відгукнутися, і ми можемо це зробити разом.